Представляємо гібрид соняшника Гусляр. Це високоврожайний ранньостиглий гібрид, розроблений для класичної технології вирощування. Гусляр демонструє високу стійкість до посухи та стресових факторів, що робить його ідеальним вибором для різних кліматичних умов. Основні характеристики гібриду. Технологія вирощування класична. Група стиглості ранньостиглий 105 днів. Потенціал врожайності 4,7 тонни з гектара. Вміст олії 51%. Стійкість до стресових факторів 0. Стійкість до посухи 9 з 10. Стійкість до вилягання 9 з 10. Стійкість до осипання 9 з 10. Стійкість до вовчка раси АЕ. Соняшник Гусляр – надійний вибір для аграріїв, які шукають стабільний урожай в умовах посухи та стресу. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.